Погляньте, який він у нас гарненький, кольоровий. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу показати вам рецепт смачного вінегрету, який готує моя мама. Саме перше, що нам потрібно зробити, нарізати маленькими кубиками цибульку. Ось цибульку я порізала, тепер нам потрібно її підсмажити. На сковорідку налила я соняшникову олію і закидаю сюди цибульку. Якщо готувати такий вінегрет в піст, то нам смажити цибульку не потрібно. Ми додаємо її сиру. Поки цибулька смажиться, я займуся нашими овочами. Бурячок наріжу маленькими кубиками. Цибулька підсмажилася гарненько і виключаю вогонь. Даю їй, щоб вона повністю охолола. Ще майже не забула, в вінегреті потрібно ще солений огірочок або маринований, який у вас є. Візьму два огірка і також наріжу його кубиками. І додаю його до бурячка нашого. Поріжу також кубиками морквину і картопельку. Овочі я наші порізала, тепер буду нарізати наше яблучко. Нам потрібно його почистити від серединки, шкірку я не знімаю. І також наріжу його кубиками. Яблучка я нарізала, тепер перекидаю до наших овочів. Нарізаю також нашу зелень, в мене укропчик, сюди ж до нашого вінегрету. Додаю горошок, смажену цибульку, сіль, спеції за смаком і наш вінегрет заправляю, перемащую майонезом. Якщо ви будете готувати такий вінегрет в піст, то просто його поливаємо соняшниковою олією.
І гарненько все це перемішуємо. От і наш вінегретик готовий. Погляньте, який він у нас гарненький, кольоровий. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди прості, смачні і нові рецепти. Смачного!